Цей фільм знято для службового користування. Офіційний навчальний фільм TF-21-1024, Військове міністерство США. Фільм зняли війська зв'язку для командувача сухопутних військ США 1943 року. ВОЯКИ. Убий або будь убитий.
Get the idea?
Розумієш? Перед тобою не просто халфбек, який намагається зробити тачдаун, бетер, який попадає по м'ячу, снайпер, який закидає з центрального круга.
You're seeing more than a halfback going for a touchdown, a southpaw burning a strike over the inside corner, a sharpshooter nailing the basket from midcourt.
Перед тобою не просто блискавична подача і спритний правий крос по щелепі.
You're seeing more than a cannonball serve and a neat right cross to the jaw.
Перед тобою дух американця.
You're looking at the spirit of America.
Саме так ми робимо все.
This is the way we like it, fast and hard-hitting and clean.
Швидко, потужно та чисто. Американці за своєю природою люблять грати чесно.
Instinctively, Americans love fair play.
Це закладається з дитинства.
It's built from childhood.
Дай гравцям рівні шанси.
Give the other guy an even break. Play the game on the level.
Грай з опонентом чесно, не бий нижче поясу.
Don't hit a man when he's down.
За блок зі спини покарання у 15 ярдів, а боксера, який вдарив нижче поясу, виганяємо з рингу.
There's a 15-yard penalty for clipping. And a fighter who hits below the belt gets tossed out of the ring. We like it fast and hard-hitting, and we like it clean.
Ми любимо грати швидко і потужно, і ми любимо грати чисто. Але коли ти потрапляєш із футбольного поля у сіру зону, правила гри швидко забуваються.
When you step from the gridiron to no man's land, the rule book is buried and forgotten.
Тут немає штрафів, окрім одного – штрафу за поразку.
Here there are no penalties except the one for losing. It's not measured in yards, it's measured in life and death.
Міра тут не в ярдах, а в житті та смерті. На війні діє закон джунглів: убий або будь убитий.
War is the law of the jungle. Kill or be killed.
Тут немає півзаходів, тут не перевіряють алібі.
There are no half measures, no alibi runs.
Тобі доведеться вивернути всі інстинкти на виворіт, щоб не програти у цій грі, тому що тут грають лише на перемогу, як завгодно.
You've got to twist your instincts inside out to play this game, because it's played to win, anyway. Goal is destruction, pure and simple.
Тут мета у знищенні.
Your mind must be tuned to a new pitch, to go after your enemy all out, no holds barred, to hurt, to cripple, to kill.
Твій розум має бути налаштований на новий лад, усіма засобами переслідувати ворога, безкомпромісно і нещадно ранити, калічити, вбивати. Це війна, цей бій не за золотий кубок чи запрошення на Роузбол, а за твоє життя.
This is war. A battle not for a pot of gold or an invitation to the Rose Bowl, but for survival. Your stock-in-trade is the weapon you're armed with.
Твій інвентар – це зброя у твоїх руках.
It's your bodyguard and your battering ram.
Це твій охоронець і таран. Це твій найкращий друг.
It's your best friend. A Tommy gun.
Автомат. 105-мм гармата. Міномет.
A mortar.
Рушниця.
Carbine.
Кулемет.
Machine gun. A BR.
Браунінг.
Стріляй точно, тримай його чистим та використовуй як слід. Він тебе не підведе. Але є й інша зброя. Дуже велика різниця між цим символом цивілізованого спорту, мистецтва самозахисту у мирний час та цим. Але кийок використовується сьогодні так само, як і тисячі років тому. Ти його не побачиш на рингу, але точно побачиш на полі бою. Він знадобиться в рукопашному бою, з якого тільки один вийде живий. Кастет суворо заборонений на рингу, але на війні це законна зброя. Обріз, гордість злочинного світу, на війні цілком дозволений. Обушок простий та б'є сильно. Окопний ніж, зброя не найприємніша на вигляд, але ефективна. Вогнемет некрасивий, але смертоносний. Так, є й інша зброя. Її використовує твій ворог, а тому використовуєш і ти. У тебе дві мети: одна вбивати, а друга не бути убитим. Для цього ти використовуєш будь-яку зброю, будь-які методи, що тільки можеш. Але зароби собі на носі, використовуй те, що найкраще підійде для завдання. Рушницею ти зможеш вразити німця за 500 ярдів. Ти зможеш влучити в японця за чверть милі. У цього солдата є інстинкт вбивці, і це правильно. Але він забув, що зарядженою рушницею краще не вступати в рукопашний бій, а стріляти. Якщо вороги забились у землянці, не поспішай туди лізти. Саме на це вони й чекають. Кинь до них гранату, нехай її поділять. Запам'ятай, не існує такої армії, яка б виграла бій, не забруднивши руки в крові. Пацюка не виженеш із нори, якщо будеш просто стріляти в неї. Ти будеш штурмувати та займати позицію простою фізичною силою, або ти її не займеш. Ти ще не раз будеш у небезпеці, поки не закінчиться війна. Тут твоє життя залежить від блискавичної реакції. Тут немає часу на роздуми. Подумай, як побити обличчя нациста, не змінюючи його виразу. Коли від непомітності залежить твоє життя та життя твоїх побратимів, Ти робиш те, що маєш зробити. Якщо твої інстинкти кажуть, треба дати йому шанс, пам'ятай, він тобі шансу не дасть. Правила на все життя завжди кажуть, не нападай на людину зі спини. Але ти маєш забути про ці правила, тому що на війні немає ніяких правил. Припустиш помилку, і тебе вб'ють. Хороший солдат – це живий солдат, і про це потрібно пам'ятати.
Water. Water.
У бою без правил пароль «Убивай». Можеш забути про чесну бійку. Немає такого поняття, як чесна війна. Буває, коли спритного правого кросу по щелепі достатньо, але буває, коли від пальця в чужому оці залежить життя. Це жорстоко, дико, але вони самі напросилися, і ми з ними впораємось. Ногами можна бити не тільки по м'ячу. Це не красиво, але практично. Хороший солдат – це розумний солдат. Він має знати, як та чим воювати. Він має реагувати моментально, а якщо ні, станеться таке. Хороший солдат використовує підхожу зброю у слушний час. Якщо він цього не зробить, він виглядатиме насправді безглуздо. Рушниця вбиває за 1000 ярдів. Хорошому солдату не потрібно падати лицем у землю, щоб зрозуміти, коли нею користуватися. Це називають махати кулаками після бійки. Є велика різниця між боксерським рингом та бійкою у барі, але саме так це і виглядає, як вуличний бій.
Тут усе підійде, і тут немає судді. І з цими хлопцями нам доведеться битися. І з бандитською зграєю, у якої честі не більше, ніж у скорпіона. Ми битимемося нашою власною отрутою, кийками та обушками, ножами й кинжалами, кулаками та ногами, кулями та багнетами. Ми будемо використовувати підхожу зброю у слушний час, правильним чином. Ми будемо бити їх вище поясу та нижче поясу. Ми не хотіли війни, але ми знаємо, як воювати та як перемогти. Кінець. TF-21 1024.